Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 26 листопада 2025 року. Ключові висновки. Дані про темпи просування російських військ свідчать про те, що військова перемога Росії в Україні не є неминучою, а швидке захоплення Росією решти Донецької області не є неминучим. Нещодавні російські просування в інших частинах лінії фронту були здебільшого опортуністичними та використовували сезонні погодні умови. Кремлівські чиновники продовжують висувати умови, щоб відхилити будь-яку мирну угоду, яка не задовольняє всі максималістські вимоги Росії. Повідомляється, що Кремль стурбований тим, що Сполучені Штати Америки правильно інтерпретують Росію як небажання брати участь у змістовних переговорах та погоджуватися на будь-яку мирну угоду, яка ставить під загрозу її здатність досягати своїх максималістських претензій. Росія продовжує ставити умови для розгортання резервістів для участі в бойових діях проти України. Російська кампанія далекобійних ударів дедалі частіше призводить до вбивств та поранень мирних жителів. Місія ООН з моніторингу прав людини в Україні повідомила 25 листопада, що російські війська значно збільшили кількість далекобійних ударів у 2025 році, вбивши 548 цивільних осіб та поранивши 3592 цивільні особи з січня по жовтень.
Місія ООН з моніторингу прав людини в Україні повідомила, що це 26% збільшення кількості смертей серед цивільного населення з січня по жовтень 2024 року, коли внаслідок далекобійних ударів загинуло 434 цивільні особи та 2045 отримали поранення. Російські війська завдали щонайменше 15 комбінованих ударів по Україні, використовуючи ударні пакети з понад 500 одиниць далекобійної зброї кожен, з рекордно високою кількістю ударів у 823 дрони та ракети 7 вересня 2025 року. Місія ООН повідомила, що з січня по жовтень 2025 року російські удари призвели до вчетверо більшої загальної кількості жертв у Києві, ніж за весь 2024 рік, а також що далекобійні удари призвели до значного збільшення кількості жертв серед цивільного населення в Дніпрі та Запоріжжі. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія, як і раніше, прагне використовувати свої далекобійні удари, спрямовані на цивільне населення України, з метою посіяти страх, деморалізувати український народ і погіршити стан енергетичної інфраструктури в Україні. У ніч з 25 на 26 листопада російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» з Ростовської області та 90 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько 55 були безпілотниками типу «Шахед» з міста Курськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим.
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 72 безпілотники, а ракети та 10 безпілотників вразили 10 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній, цивільній, житловій та залізничній інфраструктурі в Харківській, Донецькій та Запорізькій областях. Українські війська довели свою ефективність у стримуванні просування російських військ та проведенні успішних контрнаступів, особливо за умови належного укомплектування та оснащення. Зокрема, Україна змусила російські війська вивести свої війська з Київської області та інших регіонів півночі України у квітні 2022 року. Звільнила значну частину Харківської області в результаті несподіваного контрнаступу у вересні та жовтні 2022 року, а також змусила російські війська вивести свої війська з західної правобережної Херсонської області в листопаді 2022 року після успішної літньо-осінньої кампанії з перехоплення. Українські війська звільнили понад 50% території, яку російські війська захопили з 2022 року, та змусили Росію витрачати людські ресурси, техніку, час та енергію на виснажливі наступальні дії, які призводять до непропорційно високих втрат порівняно з обсягом здобутків. Українські війська зірвали російські наступальні дії на півночі Харківської та Сумської областей навесні 2024 року та в січні 2025 року відповідно.
Україна змусила Росію розпочати позиційну війну, яка позбавляє Росію можливості проводити оперативний маневр. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що своєчасна та достатня західна військова допомога та продаж зброї України у поєднанні з рішучими економічними заходами Сполучених Штатів Америки та інших західних країн проти Росії можуть дозволити Україні зупинити просування Росії на полі бою, особливо якщо українські війська використовуватимуть свої добре розвинені укріплення в Донецькій області. У ніч з 25 на 26 листопада українські війська завдали ударів по кількох російських військових об'єктах в окупованій Донецькій області. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по російській системі протиповітряної оборони Тор-М1 в окупованому Маріуполі та по складах боєприпасів бригадного рівня в окупованих Очеретиному на північ від Донецька приблизно за 24 кілометри від лінії фронту та Кам'янці на північ від Донецька приблизно за 37 кілометрів від лінії фронту. Нещодавні українські контракти можуть ще більше зламати захоплення російськими військами Покровська. Даруйте. Нещодавні українські контратаки можуть ще більше затримати захоплення російськими військами Покровська. Хоча ситуація в Покровську наразі залишається серйозною та динамічною. Нещодавні українські контратаки на півночі Покровська та на північному заході міста продовжують уповільнювати темпи просування росіян у напрямку Покровська. Українське військове джерело повідомило 26 листопада, що українські війська нещодавно відбили ключові позиції на північному заході та заході Покровська, під час контратак. А український журналіст повідомив, що українські війська просунулися поблизу Донецької залізниці на півночі Покровська та перешкодили російським військам просуватися до Гришина на північний захід від Покровська. Як російські, так і українські війська, ймовірно, утримують позиції на півночі Покровська. Геолокаційні кадри, опубліковані 26 листопада, свідчать про те, що російські війська також проникли на позиції на північному сході Покровська. Російські джерела також стверджували, що українські війська контратакували на північно-західній околиці Покровська та поблизу Гришина на північний захід від Покровська та Родинського на північ від Покровська, що узгоджується з українськими повідомленнями про просування на півночі Покровська. Як російські, так і українські війська, ймовірно, утримують позиції в північній частині Покровська. Речник 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ України Сергій Окішев 26 листопада повідомив, що українські війська утримують позиції у Покровську і що лінія фронту здебільшого проходить вздовж Донецької залізниці, що узгоджується з нещодавніми повідомленнями про те, що російські війська захопили район на південь від Донецької залізниці. Сьомий корпус зазначив, що російські війська продовжують спроби оточити Мирноград і атакувати місто з півночі та півдня. А начальник військової адміністрації міста Мирноград Юрій Третяк заявив, що російські війська атакують із заходу поблизу Рівного та Світлого, ймовірно, у спробі закріпити українські війська в межах Мирнограда, а також посилити оточення навколо Мирнограда.
26 листопада Східна група військ України повідомила, що українські сили адаптуються до спроб Росії відрізати українську логістику до Покровська та Мирнограда, зокрема шляхом будівництва захисних коридорів із сітками, прикриття логістичних шляхів засобами протиповітряної оборони та використання важких безпілотників та безпілотних наземних транспортних засобів для логістики. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські сили дуже ймовірно завершать захоплення Покровська та Мирнограда після 21-місячної кампанії, хоча терміни та оперативні наслідки цих захоплень наразі залишаються неясними. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Гуляйполя. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку та поблизу Лимана. Українські війська нещодавно просунулися на Гуляйпольському напрямку. Оцінка просування українських військ. 26 листопада українське військове джерело повідомило, що українські війська просунулися до автомагістралі Т-0401 Покровське-Гуляйполе на захід від Данилівки, на північ від Гуляйполя. Уточнення районів, на які претендує Росія, геолокаційні відеозаписи опубліковані Даруйте. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 листопада, показують, як російські війська обстріляли український транспортний засіб на сході Гуляйполя, районі, де за попередніми даними російських джерел зберігалася присутність російських військ. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка російських просувань. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 26 листопада, що російські війська просунулися та зміцнили позиції в центральній частині Куп'янська.
Оцінка проникнення російських військ. Військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив, що російські війська проникли до центру Мирового та на північну околицю Соболівки, обидві на захід від Куп'янська. Інститут вивчення війни оцінює, що ця подія не змінила контролю над місцевістю чи переднім краєм зони бойових дій на цей час. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка російських просувань. 26 листопада Машовець повідомив, що російські війська просунулися в північній частині Ямполя на південний схід від Лимана та до річки Сіверський Донець на південь від Ямполя. Машовець пояснював просування росіян поблизу Ямполя чисельною перевагою росіян як у особовому складі, так і в озброєнні, а також використанням росіянами можливості маскування, яку забезпечує лісиста та болотиста місцевість на північ та схід від Ямполя. Машовець повідомив, що російське військове командування зосередило всю російську 25-ту загальновійськову армію, включаючи її 67-му мотострілецьку дивізію, 164-ту та 169-ту мотострілецькі бригади, 11-ту танкову бригаду та 2-3 мотострілецькі полки російських територіальних військ та мобілізаційного резерву в зоні 18-20 кілометрів поблизу Ямполя. Машовець оцінив, що нещодавні російські просування дозволять російським військам атакувати Лиман з Ямполя та Озерного на південний схід від Лимана. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.